Долі цивільного населення у війні на Донбасі, особисті переживання постраждалих через невизначеність, злам звичного життя, втрату майна на окупованих територіях України. Саме ці проблеми демонструє виставка «На зламі», яку відкрили 4 жовтня у Тернополі.
Історії цих звичайних людей, які були цивільними, але сама ситуація в країні їх змінила їхнє життя, вони ввійшли до цієї виставки. Але знову ж таки ми говоримо про більші аспекти їхнього життя, про те, як це вплинуло на їхню родину, як це вплинуло на їхній побут, на роботу. Ці всі речі ви можете побачити на стендах. Цитати відображені на лицевій стороні.
Та виставка є цікавою тим, що вона показує нам повсякденне життя на тимчасово втрачених наших територіях, де вона персонально задіває кожну людину. І та людина тут в тій виставці відображена в різних ракурсах. І є молоді, і старші, інтелігенти, і діти. І це цікаво тим, що ми показуємо, тут виставка показує картину, яке їм приходиться прожити складне життя.
Виставка «На зламі» поєднує особисті історії постраждалих з інфографікою, які показують зміни після початку збройного конфлікту на сході України. 13 стендів вже побували у Києві, музеї АТО в Дніпрі, Сєвєродонецьку, музеях та бібліотеках Хмельницького, Кропивницького, Олександрії, Вінниці, Черкасах, Івано-Франківська.
Ціль цієї виставки – це і збереження тієї інформації, якою вона є, для того, щоб позбутися цих маніпуляцій, для того, щоб складніше було тій самій пропаганді говорити, тому що, незважаючи на те, що території охоплені окупацією нові і нові, тема Донбасу, тема Криму, вона буде постійно виринати, але ми маємо запам'ятати і зрозуміти одну річ, що це не був вибір цих людей, це була просто гарно сформована репресивна машина, яка абсолютно в точності відтворюється зараз на тих же самих нових окупованих територіях.
На відкриття прийшло чимало молоді та школярів. Педагогиня-організаторка розповідає, що виставки зі схожою тематикою потрібно поширювати серед дітей найбільше.
Ми виховуємо в них національно-патріотичне виховання, адже українська дух, українська свідомість – це дуже важливо для нас зараз в такий час. І я думаю, <laughs> що дітям не то, що мусово знати, вони зобов'язані знати, що сталося, чому так сталося. Як щодо історії, от мені сподобався злам рутини. Тобто була велика сім'я і залишилось там, було, наприклад, там їх 8 чоловік, і залишилось лише троє, і собака, вірний друг. Це Дуже важко. Важко втрачати рідних, важко розуміти, що ти не маєш куди повернутися, або ти не маєш навіть з ким вечором поговорити.
Виставка у приміщенні Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини за адресою вулиця Медова, 5 діятиме до кінця місяця. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.